Слава Україні! Фронт. Найважливіші події, які, звичайно, хвилюють кожного з нас. Сподіваюсь, що кожного з нас, тому що від того, як відбуватимуться події саме на театрі воєнних дій, залежить і все інше. З другого боку, від того, як ми будемо працювати, кожен на своїй ділянці фронту, нашого спільного українського фронту, буде залежати погода на театрі воєнних дій. Ідуть важкі бої, ідуть позиційні бої, контрдуелі, артилерійські дуелі. І дуже багато наші Збройні сили сьогодні працюють і ще більше попрацюють над тим, щоб виснажити ворога, щоб знищити щонайбільше їхніх артилерійських систем або реактивних систем залпового вогню. Ну і, звичайно, арсеналів та складів Б К. І цей підхід, він приносить результати. Кожного дня ми з вами говоримо, що зараз на фронті формуються ті події, які принесуть результати найближчим часом. Ну добре, точніше, у майбутньому. А найголовніше, допоможуть нам звільняти наші тимчасово окуповані території. Ну і, власне, якщо говоримо про південь нашої держави, то всі ми продовжуємо працювати на перемогу. У нас поки що чотири п'ять нуль, але, звичайно, як завжди кажу, що, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Сигнал є, відповідно, будьте чемними. Ну і дякую повітряним силам, а також усім тим, хто знається на цьому, про інформування щодо напрямків польоту шахедів або ракет. Це не для того, щоб вас злякати, а для того, щоб ви були інформовані. Ну і ще про дві події, які просто співпали. Звичайно, співпали на сьогодні. По-перше, не може не тішити новина з Тамбовської губернії, де палає пороховий завод. Один з найбільших на Росії. І саме цей порох використовується в війні проти України. Ну і, власне, сьогодні Укроборонпром заявив про те, що підтверджено вдалі дослідження і експлуатація нашого українського безпілотника, який може долати відстань, подумайте, мінімум тисячу кілометрів. До тисячі плюс-мінус. Хай буде так, тисяча кілометрів. Це, звичайно, співпадіння. Ці події не пов'язані між собою. Бо на Тамбовщині місцевий губернатор сказав «людський фактор». Ну, Укроборонпром сьогодні заявив, бойова пташка літає. Тисячу кілометрів для неї не дистанція. До речі, скільки там до Московії? До Кремля, я маю на увазі. Тихої нам ночі, звичайно, і продуктивного дня. Хто працює, працюємо далі, день не закінчується. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І дотримуйтесь інформаційної гігієни. Бо експертів розвелося, все буде добре.